Поглянь, це фото скульптурної композиції у столиці нашої країни, місті Києві. Присвячена вона засновникам міста Києва у вигляді маленьких дітей. Автор композиції Володимир Журавель. Скажи, що роблять діти? Діти бавляться із паперовими корабликами. А як ти думаєш, у яку пору року граються діти? Здається, це літо, адже на дітях зовсім немає одягу. А який настрій у цих дітей? Радісний, веселий. Пограймо у гру. Зараз будуть з'являтись різні предмети одягу, а ти називай, що це і на яку частину тіла вдягається. Шапку на голову, рукавиці на руки, шкарпетки на ноги, шарф на шию, штани на ноги. Розглянь фігурки людей. Покажи та назви частини їх тіла. Руки, ноги, голову. За допомогою олівців зроби одяг для людей. Для наступної роботи тобі знадобиться пластилін. Зліпи частини фігури людини. Успіхів!